LyashenkoOksana, я супервайзер компанії Herbalife. Сьогодні будемо готувати таку смачну страву. І ця страва і перекус, і основна страва, яку ви можете використовувати на обід. Це в нас будуть пиріжки з куркою та грибами. Що нам буде потрібно? Звичайно, нам буде потрібно яйця, нам буде потрібен сир, курка, гриби, я подрібнила, молочка, у мене буде ряженка, і цибулька. Також нам буде потрібно розпушувач тіста трошечки і продукти компанії Herbalife, які дають нам збалансовану страву і дають нам ситість. Це в нас будемо використовувати вечірній коктейль і формула 3 протеїнова суміш. Ну що ж, приступимо. Я заздалегідь підготувалася, порізала дрібненько цибульку і м'яско курочки і грибочки. Зараз ми будемо обсмажувати на пательні. Ми на суху сковорідочку будемо викладати так. Як тільки підсмажаться грибочки, нам потрібно буде додати цибульку і курочку.
Оксан, привіт. Зараз приєдналися ще нові люди. Можеш повторити, що ми
Привіт усім, хто приєднується. Сьогодні ми будемо готувати збалансовану страву, як основну, так і на перекус. Ми будемо з вами готувати пиріжки з куркою та грибами. Ми зараз обсмажуємо на сухій пательні грибочки, які дрібненько порізали. В моєму випадку це шампіньйон, печериця. Ви можете брати будь-який інший гриб, який у вас є. І далі трішечки посмажимо.
Далі я підготувала цибульку дрібненько порізала і курочку, філе куриці. Що за порціями ми готуємо на 6 порцій. Що по нормам? Грибочків 200 грам, тихо не чути. Гаразд, трошки буду голосніше. Що по нашій пропорції? Грибів потрібно 200 грам, цибулі 80 грам, курочки 100 грам. Цибулька додається, бачите, трошечки вони пустили сок, трошечки в об'ємі вони менше стали. Викладаємо цибульку, припустити її трошечки, хвилинку-дві. Так. І додаємо курочку. Перемішуємо і трошечки-трошечки почекаємо, щоб вони поєдналися гриби, цибуля і м'ясо. Так, щодо спецій, дівчата, у мене багато спецій, ви кладете те, що ви бажаєте. Це така страва, можете докласти і туди укропчика свіжого, якщо хто бажає зелені. Я кладу перець, сіль і трішечки-трішки чесничку.
У мене перець з часником. Так. Ми м'ясо порізали дрібненько, і воно вже у нас майже приготувалося. Тобто я зараз перемішаю. Нагадую, ми все готуємо на сухій пательні. Ми не додаємо олію. Так, ось дивіться, що в мене вийшло. Аромати неймовірні. Вже можна їсти ложкою. Виключаємо сковорідку і переходимо.
Це на 6 порцій чи на 4 порції?
Це на 6 порцій. І переходимо до замішування тіста. Але нам потрібно, щоб це трішечки-трішечки вихололо. Ми зараз будемо викладати це в таку миску, щоб воно охололо. А самі будемо готувати тісто. Парує ароматно. Так, далі. Для тіста нам буде потрібно 6 яєць. Тобто у нас 6 порцій, 6 яєць. І жовтки, і білки вибиваємо у миску, де будемо замішувати тісто. У мене яйця невеликі, категорії С1. Я до чого це кажу? Якщо у вас дуже великі яйця, вам буде потрібно або яєць менше брати, або більш класти протеїнового коктейлю. Так. Є. Додаємо 2 столових ложки ряженки. Так. І все взбиваємо міксером.
Збили, трошечки я поворушу нашу начинку, курку з грибами, щоб вона трошки охолола. Так. Додаємо сир. Сира потрібно 300 грам. Це 6 порцій. Так, і перемішуємо. Так. Далі нам буде потрібно 1 чайна ложечка розпушувача, 3 мірних ложки протеїнової суміші, нагадую, 6 порцій в нас. І 6 мірних ложечок таких вечірнього коктейлю. Ну, знаєте, я використовувала вечірній коктейль. Чому? Тому що у нього смак нейтральний. Якщо ви будете використовувати, наприклад, диню, ну, або ванільний крем, не знаю.
Оксана, я так розумію, що ми додаємо гриби, сир, коктейль, тобто у нас такі, виходять, білкові пиріжки.
Так, весь рецепт, що я зараз показую, в 6 порціях 160 грам білку, поєднання і тваринного, і рослинного білку. Так, далі. Перемішуємо. Маса, бачите, яка у нас? Ну, як на оладі. Хто вдома робить оладі. Ось така маса в мене.
Трішечки її розтовчу. Так, далі, дівчата, трошечки поворушу начинку, бо вона у мене дуже гаряча. Так. І один секрет таких пиріжків – це в мене отака вафельниця, сендвічниця з такими насадками. Видно? Включаємо її, розігріваємо. Так. І замішуємо тісто, поки вона буде у нас грітися. Таке густеньке-густеньке тісто. Ось, дивіться, воно. Оп, воно густе. І додаємо ми нашу начинку. Вона вже майже охолола. І висипаємо сюди в тісто. Так. І все перемішуємо. Все-все перемішуємо. Ой, дівчата, аромат.
Оксан, а це якщо, наприклад, не вечірній коктейль, якщо туди додати суп томатний, воно не вийде так?
Томатний суп, він буде, як сказати, ви не будете чути оцих грибів з куркою. Він буде додавати ще томат, базилік, ну, тобто ви можете експериментувати, можете.
Угу.
Він більш буде нагадувати піцу.
І тож,
Там томат.
ага. Тобто це таке ще один можна рецепт придумати, да? Тобто заколотити таке тісто, тільки крім вечірнього коктейлю, наприклад, насипати суп, і буде чуть ли не піца печена, да, така?
Так, так, так. Ось така маса у нас вийшла. Бачите? Густенька-густенька, як сметана. Так, гріється наша вафельниця, сендвічниця, у кого як. У мене вона одна і багато насадок, а у когось вона єдина, наприклад, маю на увазі насадка ця.
Трошечки форму змажемо олійкою першу. У мене олія домашня. Трошечки її змастимо.
Олію в тісто чи не треба?
Ти що?
Якщо олію додавати в тісто, щоб не змазувати, чи не потрібно?
Ні, не потрібно. Не потрібна олія в тісті. Тільки форму. Тільки форму. У нас олії зовсім немає в складі, в рецепті. Тобто ми зайві жири не використовуємо. Так, і по ложці кладемо. І закриваємо. І чекаємо.
У тебе якась спеціальна вафельниця чи звичайна доступна для кожного в купівлі?
Фірма Рейнберг. Звичайно.
Угу.
Я на ній зазвичай вафельки пеку. Оці віденські вафлі. Дуже зручно. Вона недорога. Ой, дівчата, аромат неймовірний. Зараз трішечки підсмажиться. Це швидкий рецепт, але я поки показую, поки розказую, за 15 хвилин можна зробити, тобто без балачок, це дуже зручно, смачно і швидко. Я хочу сказати, що цей коктейль вечірній, він в складі такий, як і наш звичайний днівний з різними смаками. Ми використовуємо в програмі «Сніданок» збалансований, і ми використовуємо на вечір. Робимо собі або перекус з овочами можемо використовувати, або, звичайно, як вечерю. І я хочу сказати, що цей продукт налагоджує сон, тому що в ньому є такий продукт, добавка як L-триптофан. Він допомагає нормалізувати сон. І зараз в країні такий неспокійний стан, а продукт компанії Herbalife дає нам спокій. Не таку загруженість на головний мозок, бо ми знаємо, що вечором, ночі повинен головний мозок відпочивати, відновлюватися, то на зниження ваги він повинен ще й худнути, а худнемо ми вночі. Тобто цей коктейль, він допомагає ще й худнути нам. По своєму складі він такий же ж збалансований, низькокалорійний, як і основний наш зі смаком коктейль протеїновий любого смаку. Цей смак, він нейтральний, вечірній коктейль, і має ще такі печенюшки в складі, клітковину в складі, що можна пожувати, хто любить на вечерю. Боже, яка аромат який. Так, ще трошечки підпечу, вони щось в мене бліді. І зараз покажу, що в мене вийшло. Ну, а формула 3 – це як така формула, яка нам допомагає худнути жировою масою. Тобто ми додаємо цю формулу 3 в свій, як можна і збалансований страву, яку я ось, наприклад, готую з овочами, там, фруктами, або от ми п'ємо, наприклад, на сніданок або на вечерю. В складі йде формулу 3 два види білку рослинного і тваринного походження. Так. Дивлюсь, що в мене вийшло. Ні, ще трошечки засмажу. Вони вже витягаються, але ще не зовсім. Вони не яскраво такі піджарені.
Ну, перекус дуже буде зручний. Зараз ми почали в 11 годин робити майстер-клас, але по тому, як ми зробимо, вже майже буде обід. І буде нагода скуштувати такий, наприклад, таку страву, таке блюдо. Дівчата, хто зі мною готував, чи ви записували?
Я подзвонила своїй сестрі, щоб вона мені відправила з дому, ну, вафельницю. Так що я реально розумію, що дуже, дуже легко все змішати, все викласти і вже готово.
Так. Воно так кажеться, що цибуля, куриця і гриби – це начинка, але це як по-домашньому, як ліниві, будемо так казати, на швидкоруч. Коли в тебе немає часу, але хочеться чогось такого, що, ну, я гадаю, що такий вид перекусу можна брати з собою в дорогу, наприклад. Той же самий томатний суп зробити в шейкер і запивати ці такі смачні пиріжки. Так, дивлюсь, що у нас тут насмажилось. Ура. Ну, ось що, такий варіант. Так, дівчата, ось вони у мене такі. Знімаються гарно. Ось, видно вам. Зараз я покладу і трошечки.
А.
Столову ложку, не більше. Будете класти більше, вони позлипаються, буде вилізати навколо. Так, і закриваємо. Ось дивіться, що у нас вийшло. Його можна брати в руку, ну, він такий, ось парує. Ось він у нас всередині. Бачите?
Хто не любить сир, щоб був кусочками, можете зблендерити його або вилкою розм'яти заздалегідь, якщо, ну, поки ви не кидали в тісто. І вже у вас буде така текстурка ніжна, не кусками. Ну, будете чути.
Там вуглеводів взагалі мінімальна кількість, не так, якби ми, наприклад, зараз би пекли пироги, то у нас були б вуглеводи, да, більша кількість, а потім трошки тільки білку. А тут реально білкові готові продукти вже.
Ну так, зазвичай ми в тісто що кладемо? Побільше маргарину, наприклад, там ще цукор кладуть для того, щоб дріжджі або сода там була якась взаємодія. Але зараз ми готуємо. Так що я хочу сказати, що якщо ми готуємо з продуктами компанії Herbalife, ми не з'їдаємо стільки, скільки ми зазвичай з'їдаємо звичайних пиріжків. Якщо так вони і смачно пахнуть, аромат у них, і смачно виглядають, у нас вже таке почуття, що ми пів стола з'їли би і не зупинились. Але тут я ж кажу, що ну, трішечки треба ще піджарити, я гадаю, бо у мене щось вона жарить, але не підсмажує. <laughs> Так що дякую, дівчата, що були зі мною. Готуйте. Це 4. Надалі, ну, це в мене, дивіться, ще половина тіста. Це буде, так сказати, ще хвилин 20, то й 30. Я що на плечу, в чат вам скину, покажу, скільки в мене вийшло. Тісто виходить десь кілограм 200, десь тісто виходить, виходить.
От, Оксана.
По 3 штучки десь йде на порцію. Ну, ви вже будете бачити, якщо ви будете їсти, ви будете бачити, скільки вам буде потрібно.
Супер.
Дякую всім, хто приєднався. Зустрінемося на наступному майстер-класі. Гарного вам дня!
Дякую.